У період, коли Святий Миколай приносить тепло та відчуття дива, добрі справи знаходять шлях і до тих, хто зараз далеко від дому та тримає над нами небо. Інколи ця підтримка приходить у вигляді пакунків зі смаколиками, простих, але щирих знаків уваги.
Попри те, що у нас війна, ми повинні пам'ятати такі релігійні свята, а особливо в часі різдвяного циклу. Отже, тому ми стараємося для того, щоб не тільки сумні хвилини і важкі для наших хлопців, але ж вони відчули цю хвилинку радості, святості і те, що їх пам'ятають, очікують, і тил для них є міцний, теплий і завжди їх чекають живими, здоровими, з перемогою.
Компанія «Лев Девелопмент» завжди пам'ятає про тих, хто є нашим щитом від ворога. Кажуть, сподіваються, солодкі дарунки бодай на мить зможуть підсолодити сувору реальність тим, хто будує наш мир.
Сьогодні команда Лев Девелопмент спільно з отцем Іваном, військовим капеланом, передавала подарунки для наших військових, які зараз перебувають на півдні. І ми впевнені, що ці подарунки хоч трошки зігріють серця наших військових, піднімуть їм настрій і передадуть їм цю магію різдвяну, яка зараз панує у Львові.
У кожному пакунку частинка домашнього затишку, різдвяного настрою та великої вдячності захисникам, які у цей час там, де особливо потрібне світло. Уже за кілька днів захисники отримують смаколики тепла, символічна подяка та нагадування. Про кожного пам'ятають, чекають та кожному бажають найціннішого – якнайшвидше повернутися додому під мирним українським небом.
Ці новорічні подарунки до Святого Миколая будуть відправлені для наших хлопців, які сьогодні виконують в зоні бойових дій ОСУВ «Південь». Це ті, хто сьогодні на бойових позиціях і які забезпечують нам в тилу спокій.
У період, коли Святий Миколай приносить тепло та відчуття дива, добрі справи знаходять шлях і до тих, хто зараз далеко від дому та тримає над нами небо. Інколи ця підтримка приходить у вигляді пакунків зі смаколиками, простих, але щирих знаків уваги.
Попри те, що у нас війна, ми повинні пам'ятати такі релігійні свята, а особливо в часі різдвяного циклу. Отже, тому ми стараємося для того, щоб не тільки сумні хвилини і важкі для наших хлопців, але ж вони відчули цю хвилинку радості, святості і те, що їх пам'ятають, очікують, і тил для них є міцний, теплий і завжди їх чекають живими, здоровими, з перемогою.
Компанія «Лев Девелопмент» завжди пам'ятає про тих, хто є нашим щитом від ворога. Кажуть, сподіваються, солодкі дарунки бодай на мить зможуть підсолодити сувору реальність тим, хто будує наш мир.
Сьогодні команда Лев Девелопмент спільно з отцем Іваном, військовим капеланом, передавала подарунки для наших військових, які зараз перебувають на півдні. І ми впевнені, що ці подарунки хоч трошки зігріють серця наших військових, піднімуть їм настрій і передадуть.